Привітки, привітки усім, на зв'язку Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити коротенько про панічні атаки. Що це таке, як з ним боротися, з цим боротися. Поїхали. А перед тим, як ми будемо говорити про це, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, також залишай свій коментар. Отож, що це таке? Насправді, насправді, до недавнього часу, так, люди не знали, що таке панічні атаки, але давайте звернемося разом з вами до Гугла і хай нам пояснить, що це таке, а ми будемо аналізувати вже після того. Так, все є. Отож, нам Google пояснює це наступним чином, що панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось дуже непокоїть, або вони пережили складний чи стресовий досвід. <clears throat> Також панічна атака або синдром панічного стану незрозумілий, нестерпний для хворого приступ тяжкої тривоги, яка супроводжується страхом у поєднанні з різноманітними вегетативними проявами, такі як а, важкість дихання. Отож, приблизно ми зрозуміли, що таке панічна атака, але насправді де воно і звідки воно береться. Досліди клінічні показують, що люди, які дуже часто використовують пристрої, так, девайси і так далі, вони саме хворіють на дану хворобу. А, тобто це виявляється в тому, що людина забагато сидить в девайсах. Так? Також людина постійно переглядає різні а, відео а, різних блогерів, наприклад, так? І таким чином вона усвідомлює, що а, щось не встигає в цьому світі. Так? Ось, всі щось мають, встигають, а ось ця людина не встигає. Таким чином вона починає, ця людина, щось робити, не все зразу виходить, а не встигає. І появляється, з'являється дана а, хвороба. Це якби не хвороба, так? Але просто людина має панічну атаку. І виявляється це в тому, що може навіть температура піднімається, може навіть а, дихати важко, так? Тобто важко глибоко вдихати. І людина не розуміє, що з нею відбувається. А тепер саме найголовніше, що робити? А з мого досвіду я скажу так. Саме найголовніше зрозуміти, що ви – це не інші. Ви є ви. В кожного своя дорога, в кожного своя місія. Не всім буде лікарями, не всім буде вчителями, так? І ви маєте усвідомити, що ви не можете пройти а, той шлях, яка пройшла та чи інша людина. Так? Тобто в кожного це своє.
Ви не можете бути Безосом, ви не можете стати Ворреном Баффетом, Робертом Кіосакі і так далі. Але ви маєте створити і зробити все для того, щоб ви були на своєму місці. Наприклад, якщо ви любите шоколад, якщо ви любите щось робити, скажімо так, кондитерку, так, ви повинні що? Ви повинні розвиватися в даному випадку саме в цьому, в цій сфері діяльності, не в ай ті, так, не якісь акції, <laughs> не криптовалюта і так далі. Тобто ви повинні розвиватися саме в цьому, і ви будете мати успіх, і будете мати спокій. Це що? Це саме найголовніше. Ось, тому а далі дуже важливо це відписатися, відписатися від інших а, блогерів, які не по суті, тобто які забивають а, ваш черепок непотрібною інформацією. Рухайтеся і читайте, і дивіться тільки тих блогерів, які а, можуть дати вам користь і розвинути вашу сферу діяльності саме таким чином. І ви таким чином не будете розфокусовані, так, у вас будуть, не будуть панічні атаки, ви будете гарно дихати, так, і ви будете розуміти, що ви не можете бути всім, не можете досягти всього абсолютно, що є в цьому світі. А зараз інформаційний вік, тому ви маєте бути дуже вкрай обережними, тому що це йде перевантаження на головний мозок. Тому у мене на сьогодні все, я надіюсь, було вам корисною. А також напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Можливо, в когось були панічні атаки, як ви з цим боролися. І до наступного тижня. Всім пока-пока.